тринадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. У Кривому Розі досі долають наслідки вчорашньої російської атаки. Тоді постраждали, нагадаю, восьмеро людей, двоє з них опинилися в лікарні. Окупанти вдарили по інфраструктурі. У частині громад відсутнє електропостачання. Докладніше розпитаємо Євгена Ситниченка, голову Криворізької районної державної адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю.
Да, доброго дня. Так, в черговий раз цієї ночі Російська Федерація здійснила терористичний акт по нашій території Криворізького району. Деякі об'єкти були вражені, на превеликий жаль, в результаті цих влучань восьмеро людей отримало поранення. Двоє з них ще знаходяться в лікарні, їхній стан розцінюють як середньої тяжкості. Всю ніч комунальні служби і всі підприємства деякі працювали щодо відновлення результатів обстрілу, скажімо так. І на території Криворіжжя деякі громади зараз без світла, води, але для нас це не вперше. Ми знаємо, що робити, розуміємо, що робити. Комунальні служби готові до таких викликів і е, швидко реагувати на ці проблемні питання. По території Криворіжжя відкрито і працюють цілодобово двісті сімдесят пунктів незламності, які забезпечені всім необхідним. Також взаємодія з службою Де Ес Ен Ес. Відкриваються пункти обігріву, повна комунікація з усіма силовими структурами і головами громад. Створений штаб оперативний щодо ліквідації цих м, наслідків обстрілів. Тобто вся ситуація наразі в території Криворізького району контрольована, люди працюють цілодобово для швидкого о, усування цих всіх недоліків і проблем.
А як думаєте, скільки часу може піти на відновлення нормального електропостачання у районі?
Це залежить не тільки від роботи наших внутрішніх підприємств, це багато чого пов'язано з суміжними районами. То я відповісти сто відсотків не можу, на превеликий жаль. Але сподіваємося якнайшвидше, тому що наші енергетики, ви знаєте, вони за чотири роки мають величезний досвід ліквідації цих наслідків, і вони кожного дня працюють і дуже професійно і досконально працюють.
Угу. Скажіть, а зараз морозна погода, чи були пориви труб внаслідок зупинки воду, теплопостачання, адже вода в трубах могла замерзнути?
На нашій території не було таких великих морозів, щоб замерзнути. Коли були морози, у нас вся критична інфраструктура працювала, то і таких проблемних питань у нас немає. Зараз такого морозу немає, то і деякі вже котельні відновлені, відновили свою роботу. Я думаю, що все буде добре.
Угу. А в Дніпрі сьогодні не працює електротранспорт. А скажіть, що в Кривому Розі? Чи вплинула атака на роботу транспорту там?
В місті Кривий Ріг електротранспорт працює в штатному режимі без, без збою. Дякуємо, що оперативно все відновили.
Пане Євгене, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, з нами наживо був Євген Ситниченко, голова Криворізької районної державної адміністрації. Він розповів нам про ситуацію в районі після обстрілу. Росіяни зранку обстріляли Дніпровський район Херсона. За повідомленням обласної військової адміністрації, постраждали четверо людей, двоє жінок і двоє чоловіків. Їх усіх ушпиталили. Окупанти прицільно вдарили по житлових кварталах. Як наслідок, пошкоджено багатоквартирний будинок, зачепило фасад, вибито вікна. За минулу добу в області троє людей загинули, двоє поранені. Як повідомили в обласній прокуратурі, внаслідок скидання вибухівки з безпілотника загинув водій. Це сталося на трасі поблизу, поблизу села Суханове Бериславського району. Ще один чоловік смертельно травмований через детонацію невідомого предмета у Корабельному районі Херсона. Третій загиблий перебував на вулиці під час обстрілу. Загалом по області окупанти били безпілотниками з авіації та артилерії. Обстріли зафіксували в тридцяти двох населених пунктах. Відомо про пошкодження трьох багатоповерхівок і семи приватних будинків. Понівечена стільникова вежа, церква та приватні автівки. Говард Баффет, американський філантроп та давній друг України, відвідав Херсон, зокрема побував у міських лікарнях, які підтримує фінансово. Серед них підземний перинатальний центр, де часто приймають пологи під час обстрілів. Торік там народилося сто п'ятдесят п'ять дітей. Наприкінці минулого року російські окупанти обстріляли будівлю цього центру, зруйнували приміщення перших поверхів. Лишень завдяки тому, що сам центр перебуває під землею, ніхто не постраждав. Меценат поспілкувався з херсонцями у медичних закладах, побачив, у яких непростих умовах сьогодні працює медична система прифронтового міста. Також Баффет відвідав гуртки, де розвивають свої таланти маленькі херсонці, та взяв участь у дитячому новорічному святі.
Підвальне приміщення, воно досить велике, у нас на нього є вже певний проект, опрацьований з медичним завданням. Ціла повністю підземна лікарня, де б ми могли надавати медичну допомогу під землею в безпеці, як для лікарів, так і пацієнтів.
Понад тисячу триста обстрілів пережила минулої доби Донеччина. Таке повідомляє обласна поліція. У Слов'янську після російської атаки є поранений. Ворог вдарив по місту Б П Л А «Герань-два». Пошкоджено дев'ять приватних будинків і три автомобілі. Миколаївку окупанти атакували Б П Л А «Ланцет», понівечено господарську споруду. З реактивних систем залпового вогню росіяни накрили Тихонівку. Там зачепило приватне обійстя. Масований штурм окупантів на Покровському напрямку зірвали бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Показали і відео ураження броньованої техніки противника. Палку зустріч російським армійцям влаштували подільські десантники. Спалили два ворожі танки, дві бойові броньовані машини і три буханки завдяки злагодженій роботі інженерів, артилеристів та підрозділів безпілотних систем. Крім цього, було знищено п'ятдесят дев'ять окупантів і ще шістьох поранено.
За даними Генштабу Збройних сил України, від початку доби на Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят сім штурмів російської армії. А від нового року ворог нарощує тиск у Покровській агломерації. Через неможливість протиснути лобовими атаками смугу українських військ, окупанти намагаються обійти її через селище Гришине та Родинське на півночі. Про це в нашому ефірі розповів Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В. Росіяни, за його словами, прагнуть повністю перекрити логістику Покровсько-Мирноградської агломерації.
У районі Мирнограда обстановка залишається складною. Підрозділи сьомого корпусу швидкого реагування спільно із чотирнадцятою бригадою ен ге у «Червона калина» зараз зосереджують основні зусилля на контролі північної частини міста. В той же час стримують противника у центральній частині міста та не допускають затягування ворогом техніки з південного напрямку. На східних околицях міста Мирноград противник намагається закріпитися, однак сили оборони контролюють ситуацію на даний момент.
Понад триста двадцять травмованих лише за минулу добу. шістдесят три людини ушпиталили, з них троє дітей. У медзакладах столиці фіксують стрімке зростання звернень містян, постраждалих унаслідок сильної ожеледиці на дорогах. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я К М Д А. Через негоду сьогодні у Києві оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Складні погодні умови і в інших регіонах. Зросла кількість Д Т П. На жаль, є загиблі і травмовані, повідомляє патрульна поліція. На Миколаївщині працівник одного з Т Ц К та С П систематично бив військовозобов'язаних. Як повідомили в Д Б Р, це з'ясували під час розслідування. Жителі Миколаєва подали майже тридцять скарг на дії співробітників корабельного райвідділу терцентру комплектування та соцпідтримку. Зазначалося, що під час перевірок документів офіцер застосовував силу. Нині йому повідомлено про підозру. Триває досудове розслідування. Британія передає Україні сучасні системи протиповітряної оборони ближньої та дальньої дії. За даними ю кей Defense Journal, Зе Ес У вже отримали системи Raven для оперативного прикриття військ і об'єктів інфраструктури. Крім цього, Велика Британія залучає і прототипи далекобійних систем Greyhawk. У письмовій відповіді парламенту від шостого січня двадцять шостого року підтверджено, до України надійшло щонайменше тринадцять комплексів П П О «Рейвен». Вони призначені для захисту проти ракетних і дронових атак у зоні бойових дій. У С Ш А готуються посилити санкційний тиск на Росію за підтримки Білого дому. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що президент Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії. За словами Грема, голосування щодо документа можуть провести вже наступного тижня. Законопроєкт має надати президентові інструменти для покарання країн, які купують дешеву російську нафту і в такий спосіб фінансують військову машину Путіна.
Ліндсі Грем та лідери республіканців у Сенаті вже кілька місяців ведуть переговори з Білим домом, щоб узгодити фінальну редакцію законопроєкту. Раніше сенатор вже припускав, що розгляд документа може розпочатися найближчим часом. США посилюють контроль за дотриманням санкцій проти Росії, Ірану та Венесуели. Міністерство юстиції США готується висунути кримінальні обвинувачення членам екіпажу нафтового танкера «Белла-один», який затримали в Атлантичному океані. За даними американської сторони, судно під російським прапором перевозило нафту з Венесуели та Ірану в обхід санкцій. США виконали ордер на арешт танкера, який раніше вже фігурував у справах про порушення обмежень управління контролю за іноземними активами США та був зобов'язаний, пов'язаний з мережами, що фінансують терористичні структури. Президент США Дональд Трамп ухвалив рішення про вихід Сполучених Штатів із шістдесяти шести міжнародних організацій, зокрема тих, що працюють у сфері міжнародного правосуддя і верховенства права. Відповідний указ оприлюднили напередодні ввечері. Серед організацій, участь у яких США припиняють негайно, Венеційська комісія Ради Європи. Вона надає правову експертизу з питань конституційного права, демократії та прав людини. Хоча висновки цієї структури не мали для США обов'язкової юридичної сили, вихід із неї позбавляє Вашингтон навіть обмежених важелів впливу на відповідні міжнародні процеси. Згідно з оприлюдненим указом, Сполучені Штати також припиняють участь у міжнародному залишковому механізмі кримінальних трибуналів у Гаазі. Нагадаю, ця інституція забезпечує правосуддя у справах про воєнні злочини, скоєні під час воєн на Балканах та геноциду в Руанді після завершення каденції основних трибуналів. У Міннеаполісі агент міграційної служби США застрелив тридцятисемирічну жінку під час затримання. Інцидент спричинив масові протести і політичний скандал. Стрілянина сталася за кілька кварталів від іммігрантських районів міста. За даними ЗМІ, водійка перебувала в автомобілі, коли її намагалися затримати. Очевидці зафільмували, як один із правоохоронців підходить до машини, після чого вона починає рух. Інший агент, який стояв перед автомобілем, відкрив вогонь і смертельно поранив жінку. Президент Дональд Трамп став на захист стрільця і звинуватив ліві рухи в ескалації напруги.
Immigration and Customs Enforcement were carrying out lawful operations here in Minneapolis.
Співробітники міграційної та митної служби проводили законну операцію тут, у Міннеаполісі.
Because of the adverse weather that Minneapolis has seen in recent snow, one of the vehicles became stuck and ensnared in the snow.
Співробітники та агенти ай сі і наблизилися до автомобіля жінки, яка блокувала проїзд.
Law enforcement were attempting to push out this vehicle, and when a mob of agitators that were harassing them all day began blocking them in, shouting at them, and impeding law enforcement operations.
Вона переслідувала та заважала їхній роботі весь день. Агенти ай сі і неодноразово наказували їй вийти з машини. Вона відмовилася підкоритися їхнім наказам. Потім вона озброїлася та спробувала збити співробітника правоохоронних органів.
ICE officers and agents approached the vehicle of the individual in question, who was blocking the officers in with her vehicle, and she had been stalking and impeding their work all throughout the day.
Один з них, побоюючись за своє життя, життя своїх колег та безпеку громадян, зробив постріли з метою самооборони.
У Данії заявили, що в разі можливого вторгнення США до Гренландії військові зобов'язані відкривати вогонь негайно, без очікування наказів. За даними The Telegraph, Міноборони Данії підтвердило чинність правила тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, яке вимагає від армії одразу ставати до бою в разі вторгнення, навіть без офіційного оголошення війни. Заява пролунала на тлі стрімкої ескалації після слів Дональда Трампа та його команди про можливість силового захоплення Гренландії або встановлення над нею американського контролю. Французькі фермери влаштували масштабну акцію протесту в Парижі, заблокувавши торговельні майданчики та під'їзди до центру міста через угоду Є С із південноамериканським блоком «Меркосур». Акцію організувала одна з профспілок. Французькі аграрії виступають проти угоду про вільну торгівлю, побоюючись напливу дешевих харчів, що загрожує вітчизняному агросектору. Усупереч забороні поліції, десятки тракторів заблокували підступи до Ейфелевої вежі, частково перекривши рух і доступ до центру Парижа. Наступний випуск новин о чотирнадцятій. Ну а зараз Ірина Баглай має теми для обговорення.
Дякую, Олександре. Так, ми дізнаємося, що відбувається у Запорізькій області.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.